Знайти роботу, навчитися комунікувати з роботодавцями або, може, відкрити власну справу після повернення з фронту. Наразі закінчується реєстрація на участь у проєкті «Територія відновлення та розвитку», де будуть проводитися безкоштовні онлайн-тренінги з працевлаштування та відкриття власного бізнесу. Що дають ці заняття і як на них потрапити, дізнаємося просто зараз від нашої гості. Знайомтеся, авторка і керівниця проєкту Олена Андрушкевич. Вітаю вас, пані Олено.
Добрий день. Добрий день.
Звісно, хотілося б більше дізнатися про проєкт і на кого він розрахований, власне.
Участь у нашому проєкті можуть взяти ветерани та члени їх родин. Це пілотний проєкт, і він стартував у нас 1 червня. Уже понад 3 тижні йде реєстрація, і у нас реєструються як ветерани, які вже демобілізувалися, захисники, да, які нас захищали, так і члени їх родин. І також родини тих людей, які знаходяться на лінії фронту, на війні і боронять нашу землю і на сьогодні.
Тобто це ключовий момент. Це саме військовослужбовці, які вже демобілізувалися, або члени їх родин можуть зареєструватися у цьому проєкті.
Так, їх родин, так.
Зараз дуже багато програм, таких чи інших, але пов'язаних з працевлаштуванням військовослужбовців в тому числі. Скажіть, в чому унікальність саме вашого проєкту і кому належить ініціатива створення?
Ну, команда наша працювала з даною темою ще з 2015 року, бо насправді ця проблема існувала ще тоді, коли людина, хлопці і дівчата поверталися з АТО ООС, вони не могли себе знайти в мирному житті. І проблема працевлаштування була ще з того часу, і ми працювали. Але під час того, як у нас почалася війна, кількість цих людей збільшилася. І ми розуміли, я особисто, наша команда, що над цим треба працювати. Ідея цього проєкту моя, авторка цього проєкту я над ним працювала понад рік. І те, що зараз у нас буде, це саме річна праця з цією ідеєю.
В такому разі скажіть, які тренінги ви найближчим часом плануєте провести і хто буде їх проводити, хто ваші ментори?
Добре, тоді продовжу щодо унікальності. Да, в чому наша унікальність? Наша унікальність в тому, що у нас буде індивідуальний підхід до наших учасників для того, щоб вони знайшли внутрішню опору, внутрішню силу в собі і пройшли цей шлях працевлаштування і відкриття бізнесу. Бо насправді для того, щоб працевлаштуватися, Звісно, треба написати гарне резюме, гарний мотиваційний лист, пройти співбесіду з роботодавцем. Але для того, щоб це все пройти і зробити, і отримати бажану роботу, потрібно мати ще внутрішню опору, внутрішню силу і показати свої сильні сторони, ну, що людина має взяти саме.
Тобто це ще й робота для психологів, так я розумію?
Так, звісно.
Налаштувати на вдалий, ну, таке започаткування, на вдалий початок, да, на вдалий старт.
Так, звісно, і також у нас будуть тренінги з працевлаштування, це те, що я проговорила, да, як написати резюме, як мотиваційний лист, як показати свої сильні сторони людині, щоб вона, роботодавцю, щоб він взяв вас на роботу. А також у нас будуть тренінги з написання грантових заявок, бізнес-ідей, як правильно зробити і оцінити, да, свою справу, чи буде вона працювати, ця ідея, бо то, що працює в одному регіоні, може не працювати в іншому. І проводити ці тренінги будуть наші експерти, які не просто знають теоретично цей гарний матеріал, а які на своєму практичному досвіді пройшли цей шлях. Якщо ми говоримо про психологію і психологічні тренінги з відновлення, да, з адаптації наших хлопців і їхніх родин, то це буде проводити наша тренерка, психологиня, яка працює вже з величезним досвідом в міжнародних проєктах. Але унікальність її в тому, Юлія Загарницька, в тому, що вона на своєму шляху пройшла шлях поруч зі своїм чоловіком, який при звільненні Ірпіня був важко поранений. І на сьогодні триває ще його реабілітація, це дуже важкий і довгий шлях. І вона точно знає, що говорити, як підтримати в цих ситуаціях. І вона буде, крім того, що проводити тренінги, ще й ділитися власним досвідом. Якщо ми говоримо про працевлаштування і створення власної справи, то у нашій команді залучені і науковці, бо, на жаль, без них ніяк, і нам треба враховувати всі підходи, які можуть бути, а також практики, які працюють в даному напрямку. Наприклад, це Ірина Гладка з Житомирщини, яка в 2015 році виїхала з Донеччини і в Житомирщині відкрила власну справу, соціальну кав'ярню «Лампочка». Вона на сьогоднішній день є радниця голови Житомирської ОВА, і вона буде ділитися всім тим, через що вона пройшла.
Ну, власне, це той успішний приклад розвитку себе і пошуку себе, і вона змогла знайти, попри ті випробування, з якими стикнулась, вона знайшла своє місце у іншому регіоні, і він успішний.
Так. Так, і дійсно, вона буде говорити про те, що, да, не буває таке масло масляне завжди. А можуть бути і труднощі, і виклики, з якими прийдеться стикнутися, коли ви будете розвивати власну справу.
Тобто це ще й аналіз помилок і
Так.
Так, через що ми говоримо про це, бо протягом того, як ми розпочали з 1 червня, у нас було дуже активне спілкування з громадськими організаціями, громадськими асоціаціями, волонтерськими організаціями, які проводили опитування щодо бізнесу, відкриття його, а також закриття. І декілька регіонів підтвердили те, що саме ветеранські бізнеси можуть відкритися, але з них вистоює через рік лише 20%. Також ми на це будемо звертати увагу. І чому це відбувається, як з їх слів, да, вони говорять, що немає тої внутрішньої опори сили, яка б дозволить справлятися з проблемами, знаходити знання, знаходити варіанти і вистоювати у будь-яких умовах.
Пане Олена, ви сказали про те, що ось слухачам цих тренінгів, цих курсів буде даватися інформація. І ось, ну, як заліковий такий момент, це захист своєї бізнес-ідеї чи бізнес-проєкту. Можливо, ці люди потребують і подальшого супроводу від проєкту до втілення цього проєкту. Ви передбачали таку можливість?
Так, дійсно, люди, які у нас дойдуть до кінця, у нас проєктом передбачено це 10 написаних грантових ідей і бізнес-проєктів, ну, зазначу від себе, щонайменше 10. Ми проговорювали цю ситуацію з нашою командою, і ми будемо підтримати цих людей, якщо вони вже вирішать і дойдуть до кінця цей шлях, да? Бо це точно про мотивацію і бажання жити. Також ми будемо проговорювати, чи дійсно ця ідея саме людини, да? Можливо, він щось просто там у когось подивився, у когось працює, і я таке хочу. Бо важливо в бізнесі, да, щоб ця ідея була людини, і вона горіла цією ідеєю, тоді точно все вийде.
Ну, коли починається старт тренінгів і скільки триватиме навчання?
А старт тренінгів у нас вже починається з середини серпня. До п'ятниці у нас триває реєстрація, далі вже будуть організаційні питання формування груп. Тренінги починаються на початку серпня і плануємо їх завершити у листопаді. З листопада починається менторська підтримка, і також буде ще у нас марафон можливостей, до якого будуть підключатися міністерства і центр зайнятості. І ми зараз, я особисто працюю для того, щоб висвітлити всі можливості, які є у нас зараз в Україні. Бо насправді їх багато, але мало хто про них знає. І тому, можливо, це будуть і міністри особисто, да, і директори Державного центру зайнятості, але нам дуже важливо, щоб люди розуміли, що держава готова протягнути руку допомоги. Головне, щоб вони були до цього готові, прийняти цю допомогу.
Дякую, пані Олена, за участь у нашій програмі. Бажаємо вам успіхів і слухачам тренінгів, і взагалі вашому проєкту. Я хочу нагадати, що у нашій студії була авторка і керівниця проєкту «Території відновлення та розвитку» Олена Андрушкевич.